Цьогоріч працівниками міського палацу культури підготовлено новорічну казку в поєднанні 20 казок світу.
Взагалі казочка називається «Пригоди маленького козеняти у лісових хащах». Чому козенята? Тому що, як кажуть у казці, він сам гороскоп, символ майбутнього року. А ми так воліємо щастя, хочемо бути щасливими, забезпеченими, що ми хочемо і долю попросити, і зірку, і навіть гороскопного козенята, щоб всі були в майбутньому році щасливі, щоб було мирно, тихо, спокійно і побільше казок дітям.
Не витрачаючи великих бюджетних коштів, вистава все ж таки вийшла і видовищною, і музичною, адже ставили її з любов'ю до дітей і своєї професії. У виставі задіяли, як завжди, вихованців гуртків. І те, що на канікулах вони даруватимуть радісні миті іншим, зовсім не шкодують.
Мені дуже радісно робити свято для інших діток і, ну, для мого братика теж, йому ріки 4.
Я навчилася танцювати, буду нести іншим діткам радість і людям.
На перегляд новорічної вистави «Новорічні пригоди мешканців казкового лісу» у міський палац культури щораз приходить не менш як 200 дітей. Загалом планується, що виставу подивляться понад 6 тисяч малюків. До того ж, кожен, крім перегляду вистави, ще отримає і солодкий подарунок.
Я приехала с города Алчевска Луганской области. Эта сказка мне очень нравится тем, что тут много героев и мало злодеев, и всегда побеждает добро в этой сказке.
Ми все робили для того, всі управління, всі служби міської ради долучилися до того, щоб охопити в першу чергу тих діток, тих соціальних категорій, які потребують нашої підтримки, нашої допомоги.
І попри складну ситуацію в країні, жодна дитина в Житомирі не повинна залишитись без свята, наголосила очільниця міста Любов Цимбалюк. А ще наголосила, усі діти чекають на дива та подарунки. І ми, дорослі, маємо створити це свято для кожного маленького громадянина України. Святкові концерти в палаці проходитимуть в усі різдвяні дні до Водохрещ.